Дня, шановні члени бюджетної комісії. На засідання нашої комісії виноситься питання сто восьмої позачергової сесії. Одне питання про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три вісімдесят про бюджет Чортківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
То з Нового року не пішло.
На засіданні комісії в нас є четверо чоловік з п'яти. Хто за те, щоб дане питання включити в порядок денний?
О, вже є п'ять.
П'ять вже є.
Вже є п'ять.
П'ять із п'яти.
п'ять. п'ять із п'яти. Рішення прийнято. По даному питанню слово надається Надії Іванівні, начальнику фінансового управління Чортківської міської ради.
Шановні члени комісії, на позачергову сесію виносяться зміни до бюджету, які стосуються збільшення доходів бюджету в частині е, субвенцій. Відповідно до розпорядження голови Тернопільської обласної адміністрації від сьомого лютого поточного року ми збільшуємо іншу субвенцію з місцевого бюджету, тобто з обласного бюджету Тернопільської області двадцять п'ять тисяч, і відповідно ці гроші йдуть на виплати одноразової грошової допомоги сім'ї загиблого, а також субвенції, а також субвенції з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду. Дані кошти – це в сумі сімсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят одна гривня і десять копійок. Щоб я не так не, не цей.
сімсот дев'яносто дев'ять дев'ятсот шістдесят один десять є.
десять, так, бо я по пам'яті кажу, що це, це кошти, які в кінці року були повернуті до бюджету, невикористані кошти на е, по ліцею номер п'ять, де виділяли субвенцію на придбання е, для по програмі «Захист вітчизни» і також по пілотних класах ліцею номер сім. Тому, відповідно до листів ліцею п'ять, направити ці на видатки по чотириста п'ятдесят дев'ять триста шістдесят один десять, це є п'ятий ліцей на захист вітчизни, і триста сорок тисяч шістсот, це сьомий на придбання літератури для пілотних класів.
Алло? Алло? Алло?
Там рівно так з копійками, як повернули, так вони зараз повернули ці гроші нам.
Алло?
І вони ці гроші, чому ми вже проводимо? По-перше, що є вже людина, які мають виплатити цю допомогу, а також ці гроші всі на лютий місяць вони повертають ті гроші.
Міш, ні, а, на дні народження, на роботі, на комісії. Я потім перезвоню.
Крім того, в нас є один лист від управління освіти, молоді і спорту.
Людмила.
В зв'язку з тим, ситуацією, яка склалася у нас по гімназії номер два, де ремонт вбиралень роблять, Там робіт виявилося багато більше, і ми переміщаємо гроші, щоб завершити ремонти оцих вбиралень.
Угу.
Тобто по освіті з оздоровлення і відпочинок дітей, які були заплановані триста тисяч, а також
Стоп, стоп, а почекайте, а що з відпочинку дітей?
а з чого? Переміщаємо поки що, а потім покладемо.
А, я... а потім назад покладемо.
При виконанні покладемо, вони ці гроші і так аж на червень місяць.
Все ясно. На червень потрібно. Добре.
А зараз, щоб в лютому місяці завершити там, бо там ситуація така трошки критична, то ми переміщаємо із оздоровлення відпочинку дітей триста і сто сорок тисяч, із п'ятсот по програмі підтримки обдарованих дітей частинку, і збільшуємо відповідно на придбання матеріалів двісті сорок вісім і на роботи сто дев'яносто дві.
Угу. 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 Угу.
Це такі гроші, які ми переміщаємо.
Угу.
Цей. Також внутрішнє таке переміщення по позашкільній. Тут мова вже йшла, вони зменшують асигнування по двадцять два сімдесят чотири, це га-, придбання природного газу сто сорок вісім п'ятсот двадцять чотири, а збільшують по коду двадцять вісім, та як інші видатки. Це, це той самий газ, але при плануванні вони поклали їх на газ, а це по судових рішеннях за попередні роки вони цю суму мають. І зараз, щоб вони проплатили, вони мусять йти по тому коду, що ніби інші видатки. Його не видно буде, але по кодах і по рішенню воно мусить пройти, щоб цей. І все, це вже такі, по це, це все, що стосується сьогоднішнього рішення і змін, які потрібні ще, щоб в лютому змогти оплатити і щось зробити. Там почнуть знову тендер проводити за ті гроші.
Когось будуть запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб внесені зміни і доповнення до рішення міської ради про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік винести на чергову сесію, прошу проголосувати. П'ять за. Рішення прийнято. Прошу даний проект рішення винести на чергову сесію і включити в порядок денний. Дякую.
Дякую.
До побачення.
Прошу.